Привіт всім! Отже, сьогодні четвер, в мене заплановані закупи. Частина в супермаркеті ALDI. Я заїхала в пошуках знижок і дещо мені все ж таки вдалося придбати. І, звичайно ж, ярмарок у нас в середмісті щочетверга вранці до обіду є ось такі можливості придбати не тільки овочі, звичайно, але я беру саме овочі, фрукти в одному перевіреному місці, де знаю точно, що дешевше, нижчі ціни, ніж в інших. Тож я дуже довго не гуляю, не шукаю, а беру завжди майже одне й те саме в одному і тому самому місці. А перед вами я сьогодні звітую, що я придбала, скільки я витратила. Отже, на ярмарку 16,69 витратила і в супермаркеті ALDI 22,70. Почну, мабуть, з супермаркета. Papier de toilette. Папір туалетний, який закінчився, є потреба придбати. Взяла саме такий трьохшаровий. Тут в нас 12 рулонів, 12 штук, коштує 4,69. Ось така ціна. Далі маргарин. Купувала я раніше, здається, останній раз в суботу, але все використала, готувала вафлі бельгійські, на нього використала багато маргарину, тож добрала ще. Мені сьогодні потрібно готувати торт, я ще не визначилась, який саме буду робити. У мене ще є вершкове масло, але вирішила, що треба поповнити цей запас, бо випічка попереду точно буде. 500 грамів коштує євро 29. Така ціна на маргарин. Банани. Акційна пропозиція. Сьогодні 99 центів всього коштує кілограм бананів. Взяла, виходить, що кіло 700. Були вони там зелені в ящиках, ну такі більш зелені. Ну, ось це я не дуже побачила цей банан, але загалом вони тверді, зрілі, ще й за такою ціною взяла трохи ось більше, дві такі гілочки. Ну, ці з'їмо в першу чергу, і найголовніше, що вони не зелені, їм не треба лежати, бо діти могли б з'їсти і такі недозрівші, так би поспішали ними поласувати. Добре, що потім я побачила ящик саме з жовтими бананами, заплатила євро 68, ну, за кіло 700. Далі те, що зі знижкою вдалося взяти. Ось така яловичина, ну, гуляш можна це назвати, доволі великі такі шматочки філе яловичини. Захотілося мені його потушкувати і картопельку додати. Буде таке морква, картопля і тушкована яловичина, має бути дуже смачно. Така ось буде вечеря, ну і яловичина така корисне м'ясо. Ціна була 5,99 за пів кіло.
Тобто 12 євро коштує кілограм, але знижка 30%, тобто євро 80, і рахуйте, що за пів кіло я заплатила 4,20 за пів кіло філе яловичини. Далі, так само готували, багато випікали, використали ось такий розпушувач для тіста. Вирішила його взяти. 5 пакетиків, коштує всього 29 центів. Я, звичайно, і соду використовую, але, ну, наприклад, Григорій, синочок, він звик і в нього краще виходить саме з порошком. Тож треба, щоб вдома завжди це було. Далі, в ALDI я придбала ще 3 курки. Це, власне, всі, що там були, забрала. Буду заморожувати їх. Дата придатності, правда, тут стоїть 15 число, але є... А, до речі, не всі. Ось 13 лютого, це сьогодні, 13 лютого, а одна курка 15. Цікаво. Ну, в будь-якому разі не буду сьогодні їх готувати, тож дві точно підуть в морозилку. Ціна. Ось тут зазначена за кілограм 3,59, це звичайна ціна. Ну і ось за вагою скільки? 5 євро, 4,93, 5,15, ну все залежить від ваги. Знижка 30%, відповідно, якщо на кілограми вже перевести, то це євро 0,5. Виходить десь 2,50, так, десь 2,50 кілограм. Ось така ціна була зі знижкою. І, ну, власне, одна <clears throat> курка коштувала 4,93, 5, 5,15. Разом, рахуйте, я б заплатила 15 євро за цих курок і 5 євро я отримала знижки. Тож за 10 євро три ось такі чудові курки. Це як мінімум 3 вечері, насправді більше. Філе я теж розділяю, використовую останній раз, наприклад, для начинки, для млинців з курячим м'ясом були, тож <clears throat> можна розділити навіть більше, ніж на одну вечерю, одну курку. Власне, це все. 22,70. Ось такий в мене був закуп в ALDI, і потім я вже поїхала на ярмарок. На ярмарку є теж каса. Єдине, що сьогодні не працював термінал, тож ось так. Витратила я вже говорила, так? <laughs> Що тут?
Це не мій, здається, чи мій 2,5 кілограми. Да. Яблуко в мене вийшло 6775 і 2, рахуйте, 8, 9 кілограмів яблук. 9200, 9300 кілограм яблук. Взяла фіджі, як завжди, яблука ось такі, вони кислі, такі дуже соковиті, кисло-солодкі. Дуже мені сподобались, тому цього разу я їх беру знову більше. І ось такий сорт Шантеклер, теж французький сорт яблук, який мені тут до вподоби, кисло-солодкі яблучка. Взяла їх цього разу трохи менше, ну, я їх раніше. Ми їх вже трохи переїли. Але, власне, великого розміру яблука, ну, можна їх нарізати, їсти. І ось такий запас 9 кілограмів, ну, має на 4, може і на 5 днів вистачить, подивимось. З цим далі, тут ось так мені порахували, тому я не можу розібратися, тому що поштучно продається ось такий величезний пучечок петрушки. Сьогодні буде у нас мексиканська страва, там для тако потрібна саме петрушка зелена, ну і ще я потім можу це порізати, заморозити, використати в суп, в тому числі в суп пюре додаю, це все перемелюю. Петрушка дуже корисна, вітамінний такий пучечок, 1 євро коштує. Далі салат теж мені і потрібен до сьогоднішньої страви, плюс готувати салат. Так, їсти свіжа зелень завжди потрібна, завжди корисна. 1 євро коштує ось така головка салату. Я єдине, що, як завжди, поряд побачила листочки, я ще забрала тут трохи листочків. Ну, а що, поштучно продається. Чому б і не забрати, все одно вони, скоріш за все, їх не використають. А мені буде додатковий салат. Далі, ось 2 євро коштує авокадо, 4 авокадо. Взагалі ціна 60 центів, а за 4 штуки 2 євро. Тобто по 50 центів авокадо. Ось так я його розрізала. Ну, це я вже придавила взагалі. Дуже класні авокадо, зрілі, смачненькі, все, що треба. Ну, не змогла встояти. Це, звичайно, може і не обов'язковий продукт, але теж дуже корисний, дуже смачний. Плюс мексиканська сьогоднішня страва. Все те, що треба, змогла ще й так дуже зекономити 50 центів за один авокадо. І помідори. Помідори аж такі світяться, напівпрозорі, можливо, тепличні помідори. Ну, навіть аромату такого особливого немає, та все одно думаю, що на салат вони підуть. Тим більше, що ціна всього 1 євро кілограм. На євро 0,4 мені вдалося це придбати. Тож Ось так, небагато брала, але думаю, що до салату те, що треба. Власне, все. Ось такі в мене були закупи сьогодні. Разом це виходить на скільки? 38, 39 євро я витратила. І цілком задоволена, що поповнила так суттєво наші запаси. Я вам дякую за те, що переглянули це відео, що залишаєтесь на каналі. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. Чекаю вас в наступних відео обов'язково. Не забудьте підписатися. Побачимося. Бувайте!